Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему «Роль сім'ї у національно-патріотичному вихованні дітей дошкільного віку». Шановні батьки, сьогодні ми поговоримо про те, як сім'я може допомогти дитині відчути себе частиною свого народу, виховувати любов до рідної землі, мови та традицій. Національно-патріотичне виховання починається саме у сім'ї, адже саме ви перші приклади для наслідування вашої дитини. Що таке національно-патріотичне виховання? Це процес, спрямований на формування у дітей почуття гордості за свою країну, поваги до її історії, культури, традицій та мови. Для дошкільнят це перш за все знайомство із рідним краєм, його символами, народними піснями, казками, іграми та святами. Чому це важливо? Національно-патріотичне виховання допомагає дитині відчути свою приналежність до народу, розвинути почуття гордості за свою країну, зберегти культурну спадщину, вирости відповідальною та свідомою людиною. Роль сім'ї у національно-патріотичному вихованні. Сім'я – це перше джерело знань про світ для дитини. Саме у сім'ї дитина перше чує рідну мову, знайомиться із традиціями та звичаями. Батьки можуть розповідати дитині про історію своєї країни, родини, вчити дитину поважати національні символи, прапор, герб, гімн, знайомити із народними піснями, казками, легендами, відзначати національні свята разом із дитиною. Практичні поради для батьків. Створіть сімейний альбом, зберігайте фото із національних свят, подорожей Україною, розповідайте дитині про ці події, читайте разом, використовуйте книги про українську історію, культуру, традиції, наприклад, українські народні казки або легенди України. Гуляйте та досліджуйте, відвідуйте історичні місця, музеї, парки, розкажіть дитині, чому ці місця важливі. Будьте прикладом, використовуйте українську мову у побуті, показуйте своєю поведінкою, як треба поважати культуру та традиції. Шановні батьки, національно-патріотичне виховання – це не лише знання про історію чи культуру, це перш за все почуття приналежності до свого народу, любов до рідної землі та бажання берегти її. І саме сім'я може стати тим місцем, де дитина навчиться цінувати свою країну, свою мову, свою історію. Почніть із малого, розповідайте дитині про свої корені, грайте у народні ігри, співайте пісні, і ви побачите, як ваша дитина стане гордістю для вас і для всієї України. Дякую вам за увагу!